Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогодні маємо вже суботу третьої неділі Адвенту. І в цей день Євангелія, яку читаємо, ставить перед нами проблему, яку в повсякденному житті, думаю, більшість із нас би взагалі просто не зауважила. Давайте спробуємо змоделювати цю ситуацію. Отож, після довгих очікувань, страждань, клопотів, турбот і ховань, переживань, врешті-решт народжується довгоочікувана дитина, довгоочікуваний син. І ось родичі, друзі, знайомі, кожен, кого якось торкнулося це, приходять, щоб розділити радість Захарію і з Єлизаветою і якби виконати обряд, який означав приналежність до їхнього роду, і саме в цей час давалося дитині ім'я. Це обряд обрізання. І от коли питаються, то що, як назвемо? Ці відповідають, тобто Захарія там пише, і Єлизавета говорить, він має бути Йоанном. І люди, які не прийшли з тобою сваритися, прийшли з добрими намірами, прийшли з гарними традиціями, з гарними переконаннями, кажуть, як Йоанн? Так вас не було Йоаннів в роду. Давайте Захарія. І слухайте, думаю, справді переважна більшість з нас сказала би, то може і дійсно Захарія. Я навіть шукав, якось вглядався, задумався над тим, щоб якось то витлумачити на підставі різниці імен. Але, дорогі, ці імена для мене особисто не настільки близькі, бо Захарія означає Господь зглянувся, а Йоанн означає Бог милосердний. І воно навіть ніби в одній стрічці йде. Господь зглянувся в своєму милосерді. Так? Якби, чогось аж такого кардинально, фундаментально важливого, щоб якось заповідало цю різницю, в принципі, ніби нема. Можна було би і назвати Захарія, то чому ні? Але, дорогі, є один нюанс, який Єлизавета і Захарія збагнули, переживши цю всю ситуацію в Бозі. Вони не назвуть його Захарією не тому, що це добре чи погано, а тому, що Господь сказав, що має бути інакше. І він має зватись Йоанн. Чому говорю, що для нас це таке сьогодні особливе і важливе? Тому що, дорогі, аргумент «так сказав Бог» в сучасному світі це якийсь максимально не аргумент. І чим більше якось люди відкидають цей аргумент, чим більше якось вони Нівелюють його, нехтують ним, тим більше впроваджується така певна нормальність. І знову ж таки, це звичний процес. Пригадайте себе в школі, коли, наприклад, якась певна кількість людей не зробила домашнє завдання. То першим завданням для цих людей було не те, щоб якось швидко його виконати, а те, щоб змусити інших сказати, що вони також не зробили або нам не задавали, чи щось таке. Звичайний повсякденний механізм, на який ми ведемося просто як маленькі діти. Втратити цю підставу, втратити цей надзвичайно важливий аргумент. Так хоче Бог. Так мені відкрив Бог. Хто з нас справді сьогодні вважає це важливим аргументом? Дорогі, сьогоднішній цей день заохочую вас присвятити передусім для того, щоб затриматися над цим питанням. В чому я якось знехтував те, що сказав мені Бог, тільки того, що люди повчали інакше, чи люди хотіли інакше, чи люди поводили себе інакше. А разом з тим, то просімо Бога про цей дар, щоб дав нам ще один шанс виправити те, що знехтували. Тільки цього разу поставимо справді Його волю на перше місце і, напевно, ніколи не будемо розчаровані. Дякую вам, хай Бог благословить і, надіюсь, до завтра. Па!